Ми вітання всім, в ефірі інформаційний випуск новин Закарпаття «Час пік». Далі про головні події дня. Трагічна звістка надійшла до Ясінянської громади. 30 серпня у війні з російським окупантом, захищаючи Україну та український народ, загинув житель Ясіня, солдат 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади Андрій Костик. Він народився 12 грудня 1990 року. Одразу після повномасштабного вторгнення пішов служити у Збройні сили України, хоча раніше не служив в армії. Загинув внаслідок отриманих поранень. По допомогу до поліцейських Іршавського відділення звернулася 36-річна жителька Ужгорода. Жінка розповіла, що на території автовокзалу в місті Іршава з її сумочки викрали мобільний телефон. Поспілкувавшись із заявницею, поліцейські негайно розпочали необхідні оперативно-розшукові дії. Працівники сектору кримінальної поліції переглянули записи камер відеоспостереження, поспілкувалися з працівниками автовокзалу та можливими очевидцями злочину. У результаті менш ніж за годину особу зловмисника встановили. Уночі до поліції надійшло повідомлення від працівників медустанови Виноградова. Правоохоронцям повідомили, що їх пацієнт викрав службовий транспорт. Поліцейські з'ясували, що зловмисник, якого доправили до медичного закладу у стані наркотичного сп'яніння, під час спілкування з лікарями почав поводитися агресивно. Він раптово вибіг із приміщення лікарні, сів за кермо автомобіля екстреної медичної допомоги та зник у невідомому напрямку. Оглянувши місце злочину та опитавши його свідків, поліцейські встановили особу зловмисника. Ним виявився 28-річний місцевий житель. Одночасно з цим орієнтування на автомобіль передали всім екіпажам, що дозволило швидко встановити маршрут руху фігуранта. Поліцейські почали переслідувати його, однак законну вимогу працівників поліції зупинитися зловмисник проігнорував і тільки пришвидшив рух. Зрештою, не впоравшись з керуванням, фігурант в'їхав в огорожу приватного будинку, де його і затримали поліцейські. Співробітники Ужгородського районного управління поліції викрили чоловіка, який відкрив сейф у себе на роботі і виніс 660 тисяч гривень. На лінію 102 надійшло повідомлення від працівника однієї з компаній, яка знаходиться в Ужгороді, про зникнення великої суми грошей із робочого сейфу. На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що недостачу в розмірі 660 тисяч гривень виявили під час проведення інвентаризації, тому точний час зникнення коштів ніхто не знає. Поліція перевірила речові докази та встановила, що доступ до сейфу мали лише працівники компанії. Упродовж короткого терміну часу оперативники встановили особу, яка могла бути причетною до крадіжки.
Ним виявився 34-річний чоловік, який працював у цій організації. Правоохоронці з'ясували, що за 2 дні до написання заяви в поліцію чоловік усі ці кошти перевів в онлайн букмекерську компанію та програв всю суму. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 7 до 12 років. На Іршавщині з'явиться місце для перетримки тварин. Чеський благодійний фонд вирішив підтримати ініціативу волонтерів і відгукнувся на їх прохання подбати про чотирилапих, кількість яких у важкий воєнний час не меншає. До Іршави приїхав керівник проекту «Напрямок Україна з Чехії» Віктор Косина, який і підняв чеський прапор у знак будівництва і появи на цьому місці необхідного пункту для безпритульних тварин. На Іршавщині з'явиться місце для перетримки тварин. Чеський благодійний фонд вирішив підтримати ініціативу волонтерів і відгукнувся на їх прохання подбати про чотирилапих, кількість яких у важкий воєнний час не меншає.
Дякуючи небайдужим людям, ми знайшли перетримки і розмістили собак, потребуючих певного лікування і догляду, у небайдужих людей. А до тих тваринок, які залишилися на вулиці, ми почергово або по плану певному ми їх відвідуємо, надаємо допомогу і кормимо. Таких людей небайдужих є з десяток. Але життя триває, хтось від'їжджає за кордон, хтось приїздить знову ж таки. І рук небайдужих нам завжди бракує.
До Іршави приїхав керівник проекту «Напрямок Україна із Чехії» Віктор Косина. Він і підняв чеський прапор у знак будівництва і появи на цьому місці необхідного пункту для безпритульних тварин.
S Marianou spolupracujeme asi půl roku nebo více než půl roku.
З Мар'яною ми співпрацюємо півроку. Почали з передачі консервів і корму на Україну для тварин, які були залишені своїми господарями і не мали документів.
Začínali jsme tím, že jsme začali na Ukrajinu posílat krmivo pro psy, pro kočky, granule, konzervy, které teďko máme.
Цю територію ми орендуємо, але хочемо в майбутньому, аби тут були вакциновані, стерилізовані тварини, які не матимуть жодних захворювань.
Zatím je to pronajatý, jednáme o tom, že bychom to koupili, ten prostor, tak tuhle to dostat.
Є інформація, що багато волонтерів намагаються перевезти тварин до Європи, але наше завдання – забезпечити безпритульним належні умови тут, в Україні.
A samozřejmě máme co největší snahu se podílet na tom, aby ty zvířata opravdu skončila v takovém stavu, jaký si zaslouží. To znamená, byly
В Іршавській громаді, як і в більшості на Закарпатті, сьогодні немає притулку для тварин, пункту стерилізації і перетримки собак та котів. Однак є небайдужі місцеві, як от Мар'яна Брич, яка вже більше року тримає зв'язок із чеськими партнерами, аби покращувати ситуацію з безпритульними тваринами на Іршавщині.
Якщо взяти відрізок часу з початку війни і до сьогодні, нам вдалося прилаштувати біля десятка дорослих тварин. Цуценят я навіть не зрахую, їх дуже багато. Але я дуже рада, що всі сім'ї дуже відповідальні, вони надають звіти, собачки ростуть, господарі піклуються про них.
Дуже багато ставлять питань, це дуже добре, де в майбутньому провести стерилізацію, куди краще піти зробити вакцини. Мене дуже тішить, що люди вчаться по-новому відноситися до тварин. Це дуже тішить.
Стерилізація – питання номер один, запевняє волонтерка, адже тоді кількість тварин не зростатиме. Самим небайдужим із проблемами безпритульних не впоратися, тож волонтери вдячні за підтримку з боку чеської сторони. В Іршаві вже з'явилися перші так звані вагончики, де в майбутньому надаватимуть ветеринарну медичну допомогу чотирилапим. Тож старт у вирішенні проблем безпритульних тварин закладений. Чехи і надалі підтримуватимуть і допомагатимуть волонтерам Іршавщини.
Хочу щиро подякувати Чеській Республіці, усім громадянам за велику підтримку, яку вони роблять для нас, для наших звіряток. Я багато читала, як у вас в Чехії, який порядок з звірятками, що є база даних, що всі звірятка мають чіпи. Я би дуже хотіла, щоб оця ваша норма була і у нас так.
Слідчі поліції Великого Березного завершили досудове розслідування у справі щодо організованого злочинного угрупування, учасники якого сприяли незаконному перетину кордону чоловіками призовного віку. У ході розслідування оперативники міграційної поліції встановили, що двоє закарпатців та один житель Харківської області налагодили нелегальний канал для втечі за кордон осіб, які підлягають мобілізації. Маршрут пролягав через так званий «зелений коридор», який функціонував у межах Ужгородського району неподалік Великого Березного. Свої послуги фігуранти оцінили в 4500 доларів з однієї людини. Наприкінці квітня у результаті вдало проведеної спецоперації оперативникам міграційної поліції Закарпаття у співпраці з військовослужбовцями Чопського прикордонного загону вдалося затримати зловмисників на гарячому, саме під час спроби переправи до Словаччини чергових клієнтів. Підозрюваних у злочині за процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури працівники поліції затримали. Наразі слідчі поліції зібрали достатню доказову базу для формування обвинувального акту відносно зловмисників. Рятувальники дбають про те, аби пожежі у лісі більше не виникали. Саме тому проводять роз'яснювальні бесіди із населенням. Провели рейд у селищі Міжгір'я одноіменної територіальної громади. Зокрема, громадянам нагадували про заборону спалювання сухої рослинності та попереджали про відповідальність за самовільне випалювання сухої трави. Фахівці ДСНС звернулися до громадян із проханням повідомляти про дії осіб, які здійснюють підпали сухої трави. На Закарпатті шукають місце для будівництва сучасного багатовекторного реабілітаційного центру для надання допомоги постраждалим українцям. Про це повідомив голова облради Володимир Чубірко. Проект планують реалізувати представники благодійного фонду «Допомога України» у співпраці з благодійним фондом Aid Ukraine, який збирає донати в США і Німеччині. За попередніми підрахунками, центр дозволить обслуговувати близько 20 тисяч осіб на рік та 100 тисяч амбулаторно, а також забезпечить робочими місцями до 1500 закарпатців.
Облрада звернулася до всіх ОТГ з проханням надати пропозиції щодо наявності у себе відповідних земельних ділянок площею 15-20 гектарів. Отримали відповідь від 8 громад, запропонували представникам фонду їх оглянути та визначитися з місцем. Член правління благодійної організації «Благодійний фонд «Допомога Україні» Михайло Міщенко здійснив ознайомчу поїздку. Оглянув ділянки Оноківської, Перечинської, Тур'є-Реметівської громади, а також в селі Барвінок, Сюрте та кількох інших. Як згодом резюмували, швидше за все, у пріоритеті постануть місця з логістичними можливостями, комунікаціями та діючою інфраструктурою. 87 рюкзаків зі шкільним приладдям в області отримали майбутні першокласники з числа вимушено переміщених осіб, повідомив заступник голови Закарпатської ОВА Олександр Пацкан. Шкільні набори передали благодійний фонд «Фундація Кредо» спільно із Закарпатським IT-кластером за підтримки обласної військової адміністрації. Навчальному року 2022 таки бути. Війна в Україні внесла свої корективи у життя школярів та попри воєнний стан діти таки ідуть до школи 1 вересня. В останні дні серпня батьки разом зі школярами квапляться придбати до початку занять усе найнеобхідніше. Однак рюкзаки вже у них не звичайні, шкільні, як були у попередні роки, а тривожні. Що ж повинно бути у такій шкільній сумці, дивіться далі.
Цьогоріч рюкзаки учнів відрізнятимуться від попередніх і не зовнішнім виглядом, а своїм наповненням. Вони уже не шкільні, а тривожні. Таких повинні бути пляшка чистої води, поживні батончики, нотатки від батьків, де вказані прізвище, ім'я дитини, контакти батьків, телефон, павербанки, аптечка, комплект змінної білизни та одягу. Незважаючи на війну, в останні дні літа батьки з дітьми готуються до навчання, адже всі в очікуванні першого дзвоника.
Я тепер чекаю тата, щоб купити канцтовари тут в цьому магазині. А так, в принципі, ще, мабуть, що я читаю книжки ще для зарубіжної літератури перед літом.
А ти заскучив за школою?
Не дуже, бо я просто люблю спати, і тому я зазвичай люблю відспатися, а не йти в школу.
Я купляю канцелярію, зошити, обгортки, ручки, блокноти.
Ціни на канцтовари не знижені, тим не менш в магазинах сьогодні черги чималі, однак не такі, як минулоріч, кажуть продавці. Зошити, щоденники, олівці, ручки поки скуповують найнеобхідніше для початку навчання. Продавці не на камеру кажуть, попит на товар значно зменшився. Всьому вина військовий стан, який щодня вносить свої зміни. 1 вересня учні можуть сидіти за партами, а вже наступного дня продовжать навчання онлайн. Окрім рюкзаків і канцтоварів, батьки купують шкільну та спортивну форму, адже все ж сподіваються, що діти будуть ходити до школи попри війну. Кажуть, навчання за партами та живе спілкування з однолітками та вчителями вкрай важливі.
Вже купили майже все. Канцелярію, одяг. Ну, по мінімуму, в принципі, багато що лишилося з прошлого року. Зараз не знаємо, яке буде навчання, тому Тому багато не купляємо. Все, що необхідно.
Я думаю, що краще навчатися офлайн, тому що дитина потрібна їй бути в закладі, бачити вчителя.
Купили спортивний костюм, купили спортивні штанці, а так обходимося тим, що є. Ми переселенці з міста Харків. Старший буде займатися тут в 13-й школі, в 5 класі, а молодший поки буде займатися онлайн з харківською школою. Сподіваємося, що ми скоро повернемося додому і будемо там навчатися.
Освітні заклади області чекають учнів у своїх стінах, облаштовують укриття, забезпечують їжею, засобами гігієни, ковдрами, ліхтариками, загальною аптечкою. У школах гарантують безпечне навчання, тож бажаємо учням плідного та мирного року.
На цьому все. Дякую за увагу. Вдалого початку навчального року, мирних новин і до зустрічі.